Людмила Левицька – диспетчер обласного центру екстреної медичної допомоги. За 12 годин робочої зміни вона приймає близько 10 викликів. Жінка розповідає, впродовж минулого тижня кількість викликів від хворих на COVID-19 побільшало. Є випадки, коли люди телефонують до швидкої напряму, не звертаючись до сімейного лікаря.
Ну, більшість, да, більшість у нас викликають тиск. Зараз така в нас пандемія ковід, то багато викликають на температури, задихаються. Якщо в нас екстрений виклик, то це всі виклики відкладаються, які там попередні, а зразу їдемо на екстрений. Наприклад, там ДТП, пологи, там дитинка маленька задихається.
Впродовж робочої зміни в центрі екстреної медичної допомоги працює 15 диспетчерів.
10 диспетчерів по прийому викликів і 5 по передачі. Приймається виклик, він заповняється форма. Далі вже диспетчер напрямку дивиться деякі бригади, де ближче до виклику знаходиться бригада, тій бригаді і передається виклик.
Фельдшерка обласного центру екстреної медичної допомоги Наталія Горлач розповідає, що за 12-годинну зміну бригада швидкої виїжджає в середньому на 10 викликів.
Ми з хворим до того часу, поки йому не стало краще, або поки ми його не завезли в лікувальний заклад. Лікар оглянув, сказав, ви вільні.
Надія Іванівна викликала медичну допомогу для своєї онуки. За словами жінки, швидку вони чекали близько 20 хвилин.
Ну і коліт видно воспалився. Заболів живіт та й різка біль.
Диспетчер не завжди може знати, що на виклику. І ти їдеш, ти іноді <laughs> думаєш, що там дуже важкі хворі, а приїжджаєш, воно не так. А іноді, буває, люди викликають дуже спокійно, а на виклику треба попрацювати добре, і там важкі хворі.
Щоденно в області працює 100 бригад екстреної швидкої допомоги.
Коли бригади могли обслуговувати по 6-7 викликів, то на даний час обслуговують по 14-15. Бригади працюють також в посиленому режимі, практично не заїжджають, заїжджають на пару хвилин обробити машину після пандемії і переодягнутися.
Через велику кількість викликів бригади швидкої інколи приїжджають із запізненням, каже Надія Кучинська.
Якщо це критичний виклик, ми маємо доїхати до 10 хвилин по місту і по області до 20 хвилин. І не екстрені виклики, то ми можемо по місту до 20 хвилин, а там уже, якщо це йде в районах, то там і до 40 хвилин. На не екстрені, так, звичайно, є затримки. Затримки є і на 20, на 30 хвилин, і до 40 хвилин. Перед це навантаження на іменно екстрений критичний виклик, ну, може затриматись до хвилин 5-6. Стараємося навіть зняти з інших викликів бригаду і відправити на критичний виклик.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.